Вітаю, друзі! І ще одна тема дійсно про мотивацію. Останнім часом багато чую таких запитів, немотивований. От немає якогось бажання, натхнення. Я розумію, що треба робити, я розумію, куди направлятися, але мотивація. Немає мотивації. Підняти мотивацію, покращити мотивацію, стимулювати мотивацію. От що зробити для того, щоб людину все-таки підштовхнути? Підштовхнути, мотивувати на досягнення, на прагнення, не дивлячись на оці гойдалки емоційні, на хронічний стрес, який триває уже другий рік, і зрозуміло, що все одно потрібно підніматися, все одно потрібно рухатися. Я завжди говорю, ну стержень життя ж заставляє тебе там їсти, вставати, ходити, ти ж про це не задумуєшся. Ну, менше, так, нехай менше. Дійсно, ми не ходимо такими радісно збудженими, ой-ой-ой, війна йде, біда. І ми повинні через це пройти. Мотивувати, підняти, стимулювати мотивацію. Отже, я завжди говорю, я намагаюся не давати конкретні відповіді, але раз кілька було запитів, ну розкажіть, як, підкажіть, все-таки, ну не розводьте оцю <laughs> філософію. Мені хтось написав, <laughs> воно мене так розсмішило, я потім навіть в сім'ї це розповідав. В коментарях, я читаю ж ваші коментарі, а вони бувають усякі. Дякую, що ви там поглажуєте, що вам подобається, що я музикальні твори включаю. Я навіть сьогодні обов'язково долучуся музикальним твором. Хтось говорить, нам допомагає ваш голос, ми добре під нього засинаємо з чоловіком. Супер. А чого? Якщо допомагає, то нехай... А, так що мені там написали? Так цікаво, нічого не зрозуміло, але так цікаво. <laughs> Ну, нехай навіть так, нехай буде так цікаво. Тому від слова нічого не зрозуміло, я вирішив, якщо вже буду говорити сьогодні про мотивацію, то буду говорити, дам якісь дуже вже конкретні поради. Нехай воно буде так. Виберете з того, що вам потрібно для того, щоб допомогти комусь, або, відповідно, включити на своє життя. Але що я починаю завжди? З музики. Вона нам дозволяє переборювати багато що, принаймні мені дозволяє переборювати. Для вас, можливо, роблю відкриття або щось підказую, що варто слухати, на кого звернути увагу. От сьогодні я зверну вашу увагу ось на цю людину. Ах, цікавий гітарист. Earlklugh, американський джазовий гітарист, який, зверніть увагу на його гітару, він грає лише на класичній гітарі.
Класична акустична гітара. От його вважають на сьогоднішній день самим віртуозним музикантом, який володіє класичною, тому що на електрогітарах в різних варіантах багато хто грає і грає супер талановито, поза всяким сумнівом. Але коли кажуть класична гітара, то одразу перше і єдине ім'я, яке впливає, це earlklugh. Earlklugh – американець, який переграв також з видатними музикантами, в тому числі і з гітаристами. Джеймсом Бенсоном в нього є шикарний альбом. Я тут зробив колаж із деяких його альбомів. Один з них я зараз попробую для вас проілюструвати. Знову ж таки, якщо YouTube буде пропускати цю всю річ, мою імпровізацію. А earlklugh і своїми з постійними компаньйонами є такий в нього альбом The Very Best. І 2000, причому свіженький, 2022 року. Давайте послухаємо принаймні одну композицію, щоб ви почули все-таки гітару Ерла Клюга. А взагалі він такий, така цікава людина, от просто навіть якщо його розглядаєш світлини, фотографії, <coughs> дивуєшся, наскільки він усміхнений, от як сонечко. От його посмішка просто тебе зеркалить, і ти вмикаєшся в його посмішку. В нього, до речі, багато такої живої музики латінос. Ну, давайте принаймні одну послухаємо дещо. Ну, такий earlklugh, живий, емоційний, в даному випадку його так злегка занесло в його музикальній інтерпретації в Бразилію. Він може заскочити куди завгодно. В нього є дуже серйозні речі, практично класичні. Тут навіть щось говорити не варто. А взагалі в нього величезний добірка, багато він записав, величезний пласт. В нього є чудовий альбом. От якраз внизу, якщо ви зараз розглядаєте його картинки, отам, де дві карти, От рекомендую потім зупинитися, більш уважно вчитатися в назву цього альбому і загуглити, і послухати на Ютубі те, що доступно. Ну, а я вже продовжую за рамками музики, такої живої, динамічної earlklugh, тему, яку я сьогодні говорив, про мотивацію. Отже, все-таки, якщо ми говоримо про стимуляцію мотивації, як включити в себе мотивацію, тому що усвідомлення є. Неусвідомлення я практично не бачив людей. Всі розуміють, що треба робити, а от мотивації немає. Ок, давайте пройдемося по деяких пунктах, які я особисто зібрав, в тому числі і для себе. Повірте, я точно так же буваю в вашому стані, не буває таке, понеслось. Всякий буває. І втомлений, і подразнений, і, здавалось би, руки опускаються, але ж потрібно щось робити, потрібно мотивувати, піднімати власну мотивацію. Тому я говорю те, що і на мене працює, і те, що я рекомендую. Тому, власне, сьогоднішня конкретно мої рекомендації, вони ось тут. Хто і що в цьому допоможе, мається на увазі стимуляція мотивації. Ну, по-перше, те, що ми всі з вами суперсоціальні, наші мізки так довгий час проходили еволюцію для того, щоб розвинути і дзеркальні нейрони, і структури мозку, які відповідають за соціальні зв'язки. Іншими словами, ми реагуємо на інших людей. А раз ми реагуємо на інших людей, а не лише на свій внутрішній стан, то можливо, а неможливо, а це дійсно так, для того, щоб стимулювати мотивацію, потрібно знаходити тих, хто уже щось робить в цій сфері, в цьому напрямку. Робить успішно, робить колективно. Іншими словами, включися в ту групу людей, знайди своїх однодумців, які виконують щось подібне. Тому що мотивація ж може бути різна. До будь-чого. Я зараз не можу говорити про конкретну мотивацію до чогось. Ну, уявіть, у вас є конкретний ваш запит, у мене є свій запит. І для того, щоб включитися, а мотивація низька, що я роблю? Я телефоную. Ну, для цього є телефон. Для чого ті телефони? Не тільки лякати через телеграм-канал знову про чергову ракетну атаку, а й для того, щоб стимулювати. Значить, я розмовляю зі своїми колегами, я згадую якогось пацієнта, і я готовий порадитися тим, кому я довіряю, які вискажуть свою альтернативну думку, не будуть поглинуті авторитетністю і тому подібне. І, отже, ключовий, я для себе особисто виставляю пункт, хто може в цьому допомогти? Ті, хто робить щось подібне. Тобто ті, які рухаються в твоєму ж напрямку, однодумці.
Ті, хто мотивує, другий пункт, ті, хто мотивує своїм життям досягнення, ми з вами схильні, ну, людина, в принципі, схильна шукати для себе сильних, тих, яких уже щось подібне проходили через якісь біди, через якісь втрати, і в них є досвід. І тоді ми читаємо їхні спогади, ми читаємо їхні книги, і для нас це буває таким потужним стимулом індивідуальної допомоги. Повторюсь, і я вважаю, що от для всіх не може бути єдиної правильної книги, яка може навіть при геніальності їхніх авторів і при тому, що вони яскраво описують власне життя, як вони через це проходили. Я доволі часто це цитую і показую в своїх там лекціях, презентаціях, читайте того чи іншого автора, які пройшли там через концтабори, через випробування життя. Але більшість людей проходячи через ці випробування, зломи, і не пишуть потім в кінці свого життя чи посередині свого життя книги. Ні, вони не видають якісь речі, але ти можеш зустрітися з бабцею в потязі, сісти, і яка почне розповідати своє життя, і ти просто думаєш: Боже, перед тобою людина, яка своїм життям показала, через що можна проходити, і потім радіти цьому житті, і наповнювати це життя, і продовжувати жити, і щось робити, і творити, і прагнути, і тішитися в цьому житті. І вона не написала ніяких книг, та вона, можливо, і напівграмотна. Вона просто прожила це життя. І тобі повезло, що ти торкнувся цього життя. І таких людей безліч, вони навколо нас. Тобто розмовляй з людьми, запитуй, уточнюй, а як вони в тій чи іншій ситуації піднімали себе, як Мюнхгаузен за волосся, витягували з болота, за яке зашвернуло їхні обставини їхнього життя, і продовжували жити в польоті. Мюнхгаузен не просто витягнув себе болото, він висмикнув повітря, а не залишив в болоті, щоб можливість рухатися лише в цьому болоті. Знайди тих, спілкуйся тим, хто дійсно вже щось пройшов, хто мотивує своїм життєвим досвідом, хто дійсно своїми досягненнями дійсно переборов. І не шукай їх обов'язково лише в книгах. Не шукай лише ті імена, які цитуються, які дійсно стали, ну, таким собі знаменом життєвого руху, екзистенціального потрясіння і проходження через це потрясіння. Вони значно, значно ближче до тебе, просто з ними потрібно розмовляти.
Ще один пункт, який я поставив для стимуляції, чому допомога, це все-таки, знаєте, є речі, коли енергія нашого життя, нашого руху по житті розподіляється нерівномірно. От зробив крок, і потім починаю рухатися, і розподіляю його, і влаштовую такий собі похід через життя, як верблюд через пустелю, де в тебе є горб жиру, який буде при потребі давати тобі рідину, де ти дотягнешся до чергового оазиса, де буде вода, і ти так чап-чап по житті. От недаремно для <clears throat> багато навіть наукових даних вказують, нейрофізіологічних, вказують, що людина, яка знаходиться в сумнівах, в тривозі, не може стимульнути себе конкретним вкидом великої кількості енергії, це на прийняття рішення, на перший крок. Далі буде легше. Тому, можливо, варто зосередитись на тому, в тому числі через перший, другий пункт, щоб зробити ось цей вкид, потужний вкид енергії, прийняти рішення, проговорити, оголосити його вслух, що я буду робити і що я роблю, щоб потім вже від своїх слів не відступатися. Знаєте, відступитися простіше від думок, кому ти нічого не говорив, а потім сам з собою домовишся, чому ти цього не будеш робити. Не займатися фізкультурою, не переїжджати, не починати роботу, не, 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 не. Думки з думками так легко домовляються. Поговорив сам з собою, знайшов тисячу причин, відмовився, про яку мотивацію ти говориш. А от коли ти оголошуєш своє рішення, це значно крутіше. Тут уже є свідки. Тому прийняти, вкинути оцю енергію в прийняття рішення, де за твоїми сумнівами, емоціями поступили думки, які озвучені і які зобов'язують тебе виконувати дію. От я недаремно тут написав емоції, які переходять в думки, і нарешті думки переходять в дію. Це дуже важливо. Тому зосередься на те, щоб ти осмислив, торкнувся іншого життя і нарешті зробив оцей енергетичний вкид в рішення. За ним будуть просто вже послідовність. От там вже точно буде далі верблюд, який чапає по пустелі життя з його відсутністю води, їжі, чого завгодно, і все одно він доходить до своєї мети. Для мотивації енергетично важливо зробити перший вкид. Підніми, відірви свій зад від дивану, зроби цей крок назустріч тому, тій роботі, ще чомусь, і далі воно тебе втягне, тому що почнеться автоматизм життя. Ти вже будеш зобов'язаний, ти будеш знаходитися в тій канві, де мотивація вже буде розподілятися зовсім по-іншому, по енергетичній затраті.
Відповідно, що може допомогти в мотивації, це елементарна енергія, сила. Я написав попередній пункт, саме енергозатратне – це величезний вкид в рішення, запитання, а де взяти цю енергію. А енергія береться просто з життя, якщо воно правильно розподілено в своїх фізіологічних функціях. Тому енергія для цього, як написано на цьому пункті, це сон. Причому сон я ставлю завжди номер один. Завжди номер один. Сон більш важливий, ніж дивно, як не дивно, харчування. Сон – це супер велике значення. Не хочу переходити на цілу лекцію про сон, десь вона в мене там попередньо записана. Почитайте важливість цього особливого, невідомого для нас до кінця непізнаного трансового стану нашого мозку – сон. Але те, що воно відіграє величезну роль, в тому числі в русі нашому по житті і кумулюванні енергії, правильному розподіленні, позбавленні лишніх емоцій, які гальмують для прийняття рішення, для мотивації, це точно. Ну а далі йдуть те, що і так зрозуміло: харчування, розподіл сил протягом життя, протягом тому числі дня, ну і відповідно протягом життя, правильний відпочинок, той, який дійсно тебе доливає енергію, а не той, який тебе тупить і зупиняє твій кишківник. Тобто створи, якщо ти хочеш покращити свою мотивацію, створи для цього енергетичний запас. Заряди свої батарейки, тому що тобі прийдеться робити вкид на прийняття рішення і потім підхарчовувати цей вкид і наступні кроки по досягненню свого. Важливий момент – не перецінювати негативні моменти і не шукати виправдання. От я тут написав не шукати негативу і не виправдовуватися, а дуже важливо. Тому що, повторюся, я впевнений, що закон Мертона про те, що думки, як ми налаштовуємося, так ми і реалізуємо його по житті, мають суперважливі значення. І тому, коли ми щось робимо, в нас завжди і позитив, і негатив на осмислення того, що ми робимо, того, що ми досягаємо, на те, що ми зосереджуємося, піднімаючи свій енергетичний рівень. І якщо ми зосереджуємося, а ось може бути, а я не знаю, а скоріше знов нічого не вийде, тому що попереднє і так далі, і тому подібне, ми вже починаємо рухатися в сторону, все одно буде облом, все одно нічого не вийде, а значить, немає, це я почну пізніше і тому так далі. Тому не шукати негатив і не виправдовуватися для підняття мотивації має величезне значення. Потрібно лише говорити, я цього досягну. Принаймні, я це спробую, і я зосереджуся на цьому. Якщо я не досягну ось цієї точки, то я досягну ось цю точку. Це точно так, як... Добре, я про інший раз розповім про цю лекцію.
Ще що я тут дописав. Уявляти різницю між тим, що є зараз і що буде по досягненню мети. Мотивація передбачена для чого? Для чогось. Для того, щоб досягнути чогось. І що ти будеш мати? Які бонуси, коли ти його досягнеш? А, в тебе буде більше фінанси, ага, в тебе буде більш безпечне життя, ага, в твоїх дітей буде ок. Правильно, думай про це. Це те, що заставляє твої мозги збурюватися і розуміти, до чого ти рухаєшся. І якщо так, то ти можеш сказати, а в тебе зараз цього немає. Ну, так куди ми рухаємося? А ми рухаємося саме туди. І тому, коли ти бачиш цю різницю, це також є хороша мотивація. Ну, скільки можна скиглити і сидіти? Все-таки роби, тому що ти можеш, в тебе є шанс, тобі життя дає ці шанси зробити це, досягнути цього. І воно буде кардинально відрізнятися від того, що в тебе є на сьогоднішній день. І ти потім, ретроспективно кинувши погляд назад, скажеш, блін, як добре, що я все-таки це зробив, що я знайшов сили, що я стимульнув себе, що я перевів свою мотивацію, закрутив і запустив її для цього, щоб це зробити. Тобто бачити оцю різницю і розуміти, до чого ти рухаєшся, стає дуже і дуже важливо. Якщо ж все-таки ми в своєму русі допускаємо якісь негаразди, оце перекликається з тим пунктом не виправдовуватися, не шукати негатив, але якщо все-таки ми знаходимо негатив, ну не все складається ідеально. Так от це той важливий момент, що негативний досвід – це досвід. Завжди ми уявляємо, що ми досягнули в тому числі плюси-мінуси, як досягнення в тому, що ми стали, ага, мудрішими, сильнішими, знаючими, маючими досвід і тому. Тому не картати себе за невиконане і за промахи. Не картати, а робити. Просто сидіти, жувати і скиглити над собою, мабуть, не варто. Ти не досяг, ти обламався, в тебе вже є досвід зв'язуватися чи не зв'язуватися з цими людьми, робити це чи не робити, значить, потрібно робити інший крок, в іншу сторону, паралельною дорогою, з іншими людьми. Не жуй, не пережовуй, ніхто біля тебе не сяде і не почне погладувати по голові і казати, ах ти мій бідний, не треба регресувати в дитинство. А я вжив тут термін прокрастинація. І чому я написав прокрастинація не так вже і погано? Ну, тому що я завжди звертаюся до якихось класичних робіт, щоб розуміти, що таке прокрастинація. Термін настільки розійшовся у світі, що зараз він однозначно сприймається лише як варіант відтягування, відкладання, перекладання, нічого не роблення. Отакий варіант ліні. Ну, відкладання на завтра. От цей щось варіант маньяна, іспанське слово, ай, завтра, це, завтра побачимо.
Або, як кажуть на Західній Україні, та то ся зробить. От почекаємо, куди ти спішиш, розслабся. Але якщо звернутися до оригінальних робіт, ну тих авторів, які, власне, і запустили цей термін прокрастинація, то ви знайдете дуже цікавий момент, який відрізняється від популяризації і зміни самої ідеї прокрастинації. Там звучить дещо по-іншому. Прокрастинація – це дійсно відкладання на завтра, на післязавтра того, що можна зробити сьогодні, але там таке цікаве доповнення. Без втрати ефективності виконання і досягнення кінцевої мети. Опс, ідея вже змінилася. Іншими словами, можна відтягувати, перекладати. Тобі на виконання цього завдання є тиждень. На понеділок наступний понеділок ти повинен покласти готовий результат. Ти можеш це починати робити вже з понеділка, вівторка, середи, в тебе є цілий тиждень розподілити заняття. І тут ми попадаємо на різний тип людей. Є ті станочники, які дійсно починають з сьогоднішнього, з моменту отримання завдання, записали свій блокнотик, достають блокнотик і починають кожного дня його виконувати. І в кінці тижня вони мають результати, і на понеділок вони приносять готовий результат. Є інший тип людей, і це вже і тип характеру, і стиль виховання, і їхні особливості, які ти йому хоч кіл на голові тиши не буде робити. Ну от відтягує, знаходить тисячу причин, чому це не робити. Але розуміння відповідальності заставляє його в суботу чи навіть в неділю включити себе максимально загрузкою, перевантаженнями і так далі, і на понеділок принести готове завдання. Тому маніана, <laughs> відкладання на завтра і ось цей варіант прокрастинації – це також варіант пристосування під себе. Ключовий момент, якщо твій тип характеру не схильний до оцього конвейерно-станочної роботи, монотонної з одним рухом ключа, а ти людина, яка схильна до імпульсивної діяльності, добре, використовуй прокрастинацію в основне не втрать ефективності. Але я тут доповнив, але не бавитися собою відтермінування і робити це постійним. Тоді, перепрошую, це не класична прокрастинація, а пофігізм, і це не той варіант мотивації. А важливим моментом для мене, і на це вказують, до речі, і мої колеги, і я також вважаю важливим, це те, щоб в мотивації вкладати обов'язково певну етапність. Не щось таке велике, грандіозне, як я стану там досягну того-то за оцей рік, а розбивай його на завдання, де конкретне невелике навіть завдання покаже твій успіх. От оце той варіант біологічно зворотнього зв'язку. Це те, що підтверджує «я можу», я ж це зробив. Нехай воно було лише частинкою і значно маленькою частинкою, але впевненість, що я наступний крок зроблю більш успішним, створює якраз виконання цього невеличкого завдання. Тому розбивати на цілі близькі і такі, які покажуть, що ти це можеш, ти це зробив, ай, який ти молодець, який ти крутий, бачиш, це, ти можеш це досягнути, підтверджує, і в тебе виникає впевненість в виконанні. Тому що для мотивації дуже важливо підігрівати оцю впевненість. Відповідно, якщо ж ми все-таки виконуємо якесь завдання часткове, навіть дріб'язкове у великій меті, то, відповідно, як ми отримуємо задоволення? Ми отримуємо задоволення від простого, від того, що усвідомлюємо, а можемо його матеріалізувати. І от цей передкрайній пункт нагороджувати себе за досягнуте будь-чим, походом в кафешку, солодощами, я купив черговий вініловий диск. Тобто те, що я буду слухати і думати, ну я ж це зробив, я там зробив одну хорошу річ. Молодець, давай, ти рухаєшся в цьому напрямку. Слухай свій диск, чи май оцю нагороду. Нагороджувати себе за досягнуте в будь-якому варіанті, дрібному, великому, дуже і дуже важливо. Ну і крайній пункт, який я написав, це не мій пункт. От крайній пункт – це не мій пункт, він такий трошки смішний. Я його взяв з однієї публікації американського психологічного журналу. Він звучить так: вести облік досягнутого. Ось тут класичний варіант БЗЗ, біологічного зворотнього зв'язку. Коли ти читаєш те, що ти зробив, як плюсики, що ти це зробив, в тебе виникає <clears throat> знову ж таки і впевненість, і навіть якась певна гордість того, що ти досяг. Твої попередні успішні дії, недаремно тут досягнутого, не просто пройденого, а досягнутого, починають по-іншому формувати навіть роботу твого головного мозку для того, щоб мотивувати себе на наступний крок. Ну, ось такі, здавалось би, простенькі, але реально ефективні кроки по покращенню мотивації, по стимуляції мотивації, як на мій погляд, вони можуть працювати. Принаймні те, що частина, яку я використовую в тому числі на собі, ну, воно працює. Ну, а ви, друзі, що? Думайте, друзі, думайте.